Вітаю! Це дев'яте відео на каналі. І сьогодні е, мій друг Матвій буде пробивати м, Жені Мініну. І так, починаємо. Перший раз наш Матвій не зміг пробити гол Жені Мініну. П- Другий раз. Другий раз. Третій раз. Третій раз теж не вийшло. Зараз буде четвертий раз. І останній п'ятий раз. І Женіну Мініну забили ні разу.